Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна. І сьогодні ми з вами приготуємо лаваші з фаршем. Дивіться, для цього я взяла фарш і сьогодні я додаю туди солі, перцю. Також можна додати будь-які ваші улюблені приправи. Я додам в'ялені помідори. Так, в'ялені помідори не обов'язково додавати, я додаю, тому що мені вони подобаються, у мене вони є, я їх нав'ялила. Можна будь-які приправки, можна додати чесничку, все на ваш смак. Нарізала помідорчики, відправляю їх до фаршу. Так, і зараз усе це перемішаю. Друзі, ось фарш, я взяла лаваш, розрізала його ось на такий шматочок невеликий. Зараз ложечкою кладу на край цього лаваша фарш. Отак викладаю. Ось так. Розкладаю трохи довгенько. Ось. І закручую. Ось так. Зараз ось цей рулетик перекладаю на пергамент. Те ж саме, друзі, робимо з усіма своїми лавашиками. Кладемо фарш, розрівнюємо його ось так, довгенько, рівненько. І закручуємо. Друзі, ось я накрутила рулетиків, зараз змащу їх яйцем. Змащені яйцем рулетики я відправляю у духовку. Ось, любі друзі, які у мене палички вийшли. Вони хрумкі. Зараз з вами ще гарячі одну спробуємо розламати. Ось всередині у мене фарш. Дуже запашні через те, що додавала туди помідори у травах, тож можна додавати різні трави. Бажаю вам усім гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою і до наступних зустрічей!